Давайте ще подивимось на рушники, на ціни. триста сімдесят чотири. Це отакі. І опять співаю. О, Господи Боже. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це для лица. Розмір, розмір ем, п'ятдесят на дев'яносто. Ну, це ще така, куди б не йшла ціна. п'ятдесят на дев'яносто. Такі ц- кольори такі ще й непогані. Ну, двісті дев'яносто дев'ять це на теперішні ціни, то це ще така. Це шістсот двадцять дев'ять. Це двісті сорок дев'ять. Це все п'ятдесят на дев'яносто називаються рушники для обличчя. Це двісті сорок дев'ять, а це чотириста дев'яносто дев'ять. А як це розуміти? Що тут написано? п'ятдесят на дев'яносто. Да? Да. А отам оце, це, мабуть, банні. Ну, такі непогані. Але я зараз покажу, які хороші, які я раніше купувала. То вони тоді, я по акції їх купувала по двісті там з чимсь гривень. чотириста дев'ятнадцять ось. Теж п'ятдесят на дев'яносто. Отаке ось, дивіться. Це, як його вам показати? Та ось вони лежать, не буду розвертати. Ну, досить непогані, досить. І вони такі, дивіться, товстенькі, гарні, хороші. Ну, чотириста дев'ятнадцять гривень це по акції ціна, а без акції дивіться скільки, бо я там так мілко написано, що я нічого не побачу. А це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це для... Це банні, скоріш за все. Ось чотириста дев'ятнадцять, от такі якісь. Ну, вони красиві, я ж нічого не скажу, що вони не красиві.
Ось отакі чотириста дев'яносто дев'ять вони. Оце я раніше купляла їх. А скільки вони стоїли, я не пам'ятаю. Я знаю, що я за двісті вісім, це точно пам'ятаю. Купляла їх по акції. Вони дуже хорошої якості. Ось такий, дивіться, оце зараз. От, це Турція. Ось такий виробник. Це дуже воно дуже хороше. Так. А ось оці такі, бачите, такі якісь. Це вже банні такі ціни вісімсот тридцять дев'ять, триста сімдесят чотири це для лица. Але вони такі, вони не товсті, а якісь такі ніякі, я скажу так. вісімсот один. Тут написано ось сімдесят на сто сорок, але тут може лежати яке, який завгодно розмір. Так, давайте сюди повернемось. Оце ж так медленно-медленно повертаюсь, щоб не казали, що камерою тіліпаю. шістсот сімдесят чотири. А так, скільки коштує, не знаю, тоді вдома подивлюсь. Зараз я на нього. Ну, це хороше, да. Ось що я не люблю, це білі рушники. У Саші є білий, я в Вайкікі купувала. Хороший він по якості, ну білий, там така гарна вишивка, домик на ньому красивий, ялиночки. Ну, тепер він з білого превратився в такий якийсь бежевий, чи як сказати, хоча я завжди стираю гарно. І порошком хорошим. І ще колись у мене питали про порошок. Чому я стираю порошком, а не гелем? Ну, вам подобається стирати гелем, то стирайте, хіба ж я вас заставляю е, стирати порошком. На мій погляд, цей гель зовсім нічого не відстірує. Це просто таке щось. Ну, не люблю я таке. Я балакаю і вам за одним махом показую. Ну, це такі непогані. Так, скільки там настояща ціна, я дома подивлюсь. Оце по якості хороші. Вони такі товстенькі і хороші. Чому я так розказую вам? Тому що я купую завжди в Епіцентрі рушники, завжди, вірніше. І знаю, які треба купувати, а які ні. Ось отакі, дивіться, треба отакий купувати. І, і колір такий гарний, і він товстенький, хороший. триста сімдесят дев'ять. Він зараз коштує, а так він скільки коштує, дівчата, дивіться, я не знаю.
Ну, в общем, отак от. Так, це така сама ціна. Кольори такі ось, о, такий якийсь розовий, чи Бог його зна, розовий, не розовий. Ось є чорні. Хто любить темне дуже. Ось такі є. Ну, це банні вже пішли. Оце ще теж хороший бренд, який робить рушники. Так, стоїть він, коштує дев'ятсот сімдесят дев'ять, а так не знаю скільки. Якщо покаже, то подивлюсь вдома. Ось отакі кольори, дивіться, гарні. Так, а це у ванну для ніг. Скільки ж воно? двісті дев'ятнадцять чи що, щось таке. Я купляла за сімдесят вісім гривень, це я точно помню, такі самі. Оце ж тут купляла в Епіцентрі. Такий у мене він, якого кольору, як сказати? Ой, так швидко хотіла сказати, отакого. Зараз підійду, покажу, отакого кольору. Та я купляла його за такі гроші, а тепер двісті дев'ятнадцять стоїть. Так, а ну це що? Це теж оцей бренд хороший теж, він такий товстенький рушничок. Ще в мене дівчата хтось там питав, чому я не зняла е, парфюм. Магазин, де я купую парфюм. Я ще туди не, не добралась до того магазину. Як доберусь туди, то зніму. Так, це теж такий самий бренд, і воно теж товстеньке. Коштує воно ось ось стільки. Оце е, для лица отаке, а це банне, то воно ото стільки коштує. А це сімсот тридцять чотири, це теж банне, але ж такий колір світле, я не знаю. Я, ну, вважаю, що не треба такі купувати взагалі кольори. Я люблю отакі, оце, щоб... А це що таке? Господи, що це таке? Подивіться. вісімсот тридцять дев'ять, це воно що, рушник? А який він? Він як просто. Просто. Щас я ось. Він, дивіться, ну, отакий махровий внутрі, а з цієї сторони просто як, як ткань якась, як тканина, чи як сказати. Чи таке вже таке придумали. Ось отакі, дивіться, гарні. триста сімдесят сім. Мені теж такі подобаються цвітні.
Я зараз вам покажу, які мені кольори подобаються. Отакий. Зеленими відтінками. Ну, отакі цвітні. Різні відтінки зеленого мені подобаються. Ну, отакий ще так нічого. Такі. Фіолетовий. І отакого кольору теж нічого. Отакий нічого. Ось отакі. Ну, коричневі ні. Отаке мені подобається. Ну, все, це ми тут подивились. Отакі кольори подобаються. Оце хороші рушники за якістю. Вони такі товстенькі. Хороші, дивіться. І кольор мені такий подобається. А ціна ні, не подобається. Підождіть, то, мабуть, для ванни оце. Хоча ні. Зараз подивимось, який тут розмір. сімдесят на сто сорок, але, по-моєму, це не, воно лежить неправильно. Наоборот. Ось оці, мабуть, сімдесят на сто сорок. А ці це для лиця, лицьові. Добре. Подивились трохи. Побачили, які ціни на рушники. Оці дуже хороші. Оці. Зараз я... Ой, не хочу зовсім витягувати, бо я потім ще раз вам показую оцей бренд Турція, які дуже хороші рушники робить. У мене такі є, я ними дуже задоволена. Все-таки прийшлось витягнути. Ну ладно, я потім телефон відключу. Вони товсті, зовсім такі, знаєте, гарні, такі товстенькі. Буду чекати, може, коли на них акція буде, то я обов'язково куплю. І ще й кольори такі гарні, мені подобаються такі. Дякую, що походили, погуляли зі мною, подивились на рушники. Я вам подякувала, а тоді ну, перейшла тут ще, я забула, що тут ще ж є ось полички з рушниками. Ось такі ціни, це на банні чотириста сорок сім, а скільки так коштує, не знаю, дивіться. А це для лиця двісті п'ятнадцять, а так скільки, теж не пойму. Воно так мілко написано, я не знаю. Оце теж хороші. Який це бренд? Зараз подивимось. Ну, це все Турція. В основному це робить Турція. І Китай є.
Ідеал текстиля. Хто воно таке? Ну, штрих-код, дивіться, який. Ну, скоріше за все, Турція або, може, Китай. Але ви знаєте, двісті п'ятнадцять гривень. Може, я таке зараз візьму. Але ви знаєте, воно товстеньке, теж таке непогане. Отакі кольори, ось отакі коричневий. Оце такий, як на нього сказати, сиреневий, що ли. І ось отакий зелененький. І ще є ось отакий. Я зараз... Що тут пишуть? Хто воно виробляє? Його Україна чи що? Я не пойму. Так, ладно, щоб ви не дивились. Я потім виключу телефон, потім почитаю. Так, тут у нас що? сто тридцять дев'ять, це двісті дев'яносто дев'ять. Оце такі вже тоненькі. Ну, не такі, щоб геть зовсім уже були тоненькі, але такі собі. І непогані, я вам скажу. Підождіть, сто тридцять дев'ять. А який же це розмір? п'ятдесят на дев'яносто. А чого воно таке дешеве? Ну, зараз ми подивимось. Чи є це воно? А це, да, це Україна робить. Ну, він непоганий, я вам скажу. Це типа як, епіц... як в А Т Б, ото своя лінія, а це Епіцентр. У них є теж такий свій. Так. Оце воно, да, воно все дешевше. двісті двадцять чотири. Такі собі. Ну, коротше, ще тут є ціни такі однакові. Для лиця двісті двадцять з чимсь, а для того, для бані чотириста сорок сім чи щось таке. Ось такий мені колір нравиться ще. Він не жовтий, а такий якийсь цікавий. двісті шістдесят дев'ять. Ой, а він хороший. Ну, не товстенький, щоб такий вже товстенький зовсім. Ось вони, бачите? Такі непогані. Такий цікавий. Я люблю таке, щоб якесь незвичне якісь кольори були. Ось отакий ще теж охра, типа, да? Чи що воно таке? п'ятсот дев'ятнадцять коштує. двісті сімдесят два.
Ну, таке двісті дев'ять. Такі простенькі. Да, це такі тонші набагато, ніж ті, що я вам показувала. Просто це тут такі полички з дешевшими рушниками. двісті сімдесят два, це непогані ось. двісті сімдесят два. Це такі нічогенькі. п'ятсот, а, ну да, п'ятсот дев'ятнадцять, я кажу, це нічогенькі. п'ятсот дев'ятнадцять, то да, нічогенькі. Да, ось така теж такий бренд хороші рушники робить. Домашня лінія, да. Так що ці теж, а я кажу, нічогенькі, звісно, нічогенькі. Дивіться, вони які. А як постираються, розпушаться, буде зовсім нічогенькі. Так. Ну, це такі вже простіші. Кстати, такі кольори дуже, такі вже дуже не подобаються мені такі. Добре, все побачили. Там ще на тій стороні є, мабуть. Ну я вже не буду, хватить вже й цього.